Про те, як Сумщина збирає допомогу Маріуполю, ми сьогодні говоримо з заступником голови Сумської обласної державної адміністрації Іваном Боршошем. Я вас вітаю. А на відміну від допомоги військовим в зоні АТО, цього разу мова йде не лише про одяг та харчі, це зараз передусім будматеріали. Наскільки активно підприємці, волонтери, будівельні організації, просто небайдужі люди відгукнулися та надають допомогу маріупольцям?
Дякую. Хочу зазначити, що власне допомога є достатньо активною, і ми свідомо не зверталися до громадян, ну, скажімо так, особливо активно, бо той обсяг допомоги, котрий запросила міська рада Маріуполя, я особисто спілкувався з міським головою, він нам був під силу. На сьогоднішній день можемо констатувати, що сформовано груз обсягом більше дванадцяти вантажівок, але робота ще продовжується. Крім цього, один вагон будівельних матеріалів, це в основному ліс, він також зараз формується, десь післязавтра він буде доправлений вже на точку, бо ну, насамперед їм потрібні сьогодні дійсно будівельні матеріали. Крім того, хочу подякувати таким районам, як Краснопільський, який перший відгукнувся і, власне, сформував вже дванадцять тонн саме продуктів харчування. Це мука, борошно, це макарони, це олія, цукор і так далі. Тобто те, що потрібно людям завжди. І, власне, вони також з нами виїжджають. Орієнтовно завтра ми виїжджаємо і десь післязавтра на дев'яту ранку ми плануємо бути в точці, ну, відповідно, розвантажуватись і передавати цю допомогу.
Угу. Чи налагоджено координацію між усіма бажаючими зібрати гуманітарку до Маріуполя?
Звичайно, налагоджено, але я хочу зазначити, що от перший потік, він уже е, сьогодні, сьогодні до кінця дня буде сформовано. Ми виїжджаємо завтра, я особисто супроводжую цей вантаж, і далі ми будемо збирати уже допомогу ту, яка потрібна. Тобто не все, що люди можуть дати, а більше те, що найбільш потрібно. І я би сказав, що, власне, ну, як завжди, дякую нашим волонтерам, нашим громадянам, бо, в принципі, достатньо активно і достатньо потужно ми сьогодні представляємо Сумщину як регіон, котрий надає допомогу Маріуполю.
Ми нещодавно робили матеріал про збір допомоги Маріуполя. Люди казали, що могли б допомогти, але не знають, куди нести цю допомогу. Наскільки поширено було інформацію про те, куди ж все ж таки приносити допомогу?
Інформація розширилась через ті ж засоби масової інформації, було звернення на сайті обласної державної адміністрації. Але я ще раз хочу зазначити, що обсяг, який у нас просив Маріуполь, власне, він вже забезпечений. І тому потреби в більш активній комунікації з громадянами немає на сьогоднішній день. Потребу наступну ми будемо знати після того, як відвантажимо те, що зараз ми перевозимо. І, власне, ну, я не бачу сумнівів, я ще раз кажу, пишаюсь нашими сумчанами, жителями області, в тому, що ми, в принципі, достатньо активно і швидко.
Але враховуючи специфіку цього вантажу, це насамперед будівельні матеріали, скло, шифер, цвяхи і так далі, то звертатися до громадян, ну, було б трішечки не зовсім тактовно, розумієте? Тому ми вибрали інший спектр. Це будівельні маркети, це підприємці, котрі займаються відповідною роботою. А от місцеві державні адміністрації, які сконтактували з ними, якраз робили акцент саме на таких, на таких суб'єктів.
Останнім часом активність бойовиків зросла. Яких заходів перестороги буде вжито для того, щоб колона з вантажем дійшла до місця призначення?
Насправді, тут я особисто буду супроводжувати повідомлення ем ен есники по маршруту нашого слідування. А час і місце відправлення, звичайно, ми не називаємо. Тобто я не бачу особливих проблем і повірте, що ну, це не перший вантаж, який особисто я доправляю. Це вже десятки разів, майже до сотні доходить. І дорогу ми дуже добре знаємо, блокпости, міліціонери і так далі навіть вже нас впізнають, тому особливих я не бачу проблем. Сконтактуємо з керівництвом обласних адміністрацій, думаю, що нам допоможуть, виїжджатимемо в той час, коли менше буде транспорту, і все-таки це дванадцять автомобілів грузових і декілька буде бусів, то думаю, що проблем не буде.
То ви особисто запевняєте, проблем не буде, все буде в порядку.
Абсолютно.
Добре, дякую вам за відповіді, дякую, що завітали до нашої студії.
Будь ласка.
Ми продовжуємо наш випуск новин.